Марина Джус. 2 березня 2022 рік. Рік тому я годувала лебедів. Білі лебеді до рук моїх пливли. Що ви робите в моїй країні, нелюди? Горе в наші долі принесли. Рік тому раділа сонцю й місяцю, першим квітам березня, весні. Хай він в тому бункері повіситься, той, хто звів народи у війні. Хлібом сіллю ми зустрічали кожного, бо гостинність то у нас в крові. Ворогу віддячим, переможемо, тож тікайте ті, хто ще живі. Білокрилі сестроньки, лебідоньки, гнів стискає серце, а не страх. Випали на долю нашу бідоньки, наші лебедята у боях. Рік тому я годувала лебедів.
Оля Іванова, 8 березня 2022 року. Летіли вони іздалеку, летіли у рідний край, де їхнє гніздечко колесо, де сонце квітучий рай. Летіли вони і мріяли, як виведуть тут пташат, як в небі літати вчитимуть маленьких лелеченят. Летіли вони, втомилися. Ось-ось, недалеко вже. Невже таки шляху збилися? Не видно людей ніде. Згорілі садочки, техніка, руїни, пожежі скрізь. Де їхнє гніздечко затишне? Птахи не стримали сліз. У небо підняли з опалу, ворожа ракета летить. Хотілось лелям пташечкам крильми її зупинить. Здригнула земля від вибуху, зчорніла неба блакить, і рветься серце від відчаю, і свіжа рана болить. Куди нам летіти, леленько? Це ж рідна наша земля. Залишимось тут, коханая, відродимо тут життя. І серед руїн і хаосу безстрашна лелек сім'я почала гніздечко лагодить, ростити своє маля. Маля щебетало радісно, і все розквітало знов. Фашистські москальські щелепи зламалися об любов. Ординців, убивців полчища поглинула всіх пітьма. Зійшло українське сонце, настала ера життя.
Влада Іванова, 4 квітня 2022 рік. За все життя не знала стільки болю, як з кадрів, що так сильно душу рвуть, скалічені, понівечені долі холодну землю тілом бережуть. Ірпінь, Гостомель, Ворзель, Буча, стражденно стогне матінка земля, і з кожним днем все глибша і болюча душевна рана тіло спопеля. Це мій народ, катований ордою, убитий нелюдами, слізний крик, а ваше місце з лавою рудою і мрія, щоб навіки з карти зник. Осатаніла нація злодюг, вам не спокутувати страшних гріхів. Таких остервенілих волоцюг не бачив світ за тисячі віків. З всіх дітей, жінок, чоловіків чекає неминуча Божа кара. Назад вже не придбаєте квітків. За вами йде страшна холодна мара.
Марина Джус, 5 квітня 2022 рік. Боже милосердний, чи не тісно в раю? Боже милосердний, чи не тісно в раю? Скільки душ невинних в небо відлітає, руки, мов стебельця, стулені повіки, біль цей не зітреться, вже цей біль навіки. На землі цій грішній нелюдів навала, матерям та дітям пекло влаштувала, без скоринки хліба, без води краплини. Як на серці важко, Господи, єдиний! Грабували, били, кидали в підвали, ґвалтували, тішились, змучених вбивали і здирали з тіла хрестики, прикраси. Ні, ці мародери не людської раси. Мати народила нелюдів, вовчиця? Так, ми у жалобі, та стаєм, мов криця. Думали, злякають, лиш додали гніву. Нас усіх єднає помста справедлива. Боже милосердний, прихисти спочилих. Ні, вони не вмерли, їх навмисне вбили. Господи, спини це, бо вже тісно в раю. Скільки душ невинних в небо відлітає.
Влада Іванова, 25 квітня 2022 року.
Лютує небо сильною грозою, стягнули хмари затяжілу біль, і лиє кожною краплиною сльозою, змиваючи насипану на рану сіль. І небо плаче за мою країну, і йде на поміч зливами стеля, боронить силами своїми Україну і мочить злодюгана москаля. Бо правду знає матінка природа, вона від Бога прийняла наказ, тож їй підвладна будь-яка погода, тому вона завжди буде за нас.
Таня Лесьєва Лесь, Червоно-чорна вишивка війни. 16 травня 2022 рік. Щодень вмирають воїни сини, червона кров розлилася калиново, у чорну хустку зав'язалась Україна знову, а веснонька нам вишиває кольори, не тішать барви нас весняної пори. Червоно-чорні кольори ридають в тузі, з війни додому не прийшли знайомі й друзі. Червоно-чорна вишивка війни, за нас вмирають україноньки сини, їм доля вишила вже чорні, чорні узори. За що вбиваєте мирних людей, дітей потвори? Всевишній Боже, нам допоможи, людей наших українських бережи. Хай перемоги вишиванка жовто-синя заграє сяйвом, мов найвища святиня. Нехай засяють всі веселки кольори, день перемоги найсвітлішої пори. Поборемо гуртом ординця ката, заграє сяйвом чарівним вітчизна хата.
Оля Іванова. До Міжнародного дня миру, 21 вересня. Усе тобі, кохана Україно, дитяча творчість, щирість і краса. Гуртом всі промовляєм, хочем миру, нехай почує Всесвіт і небеса. Ми хочем перемоги України, щоб піднялась з руїн і знов цвіла єдина, рідна, мила батьківщина, свята і вічна матінка земля. Щоб кожен воїн наш вернувся додому, ростив дітей і ниву засівав, щоби були щасливі всі родини і говір український скрізь лунав. Ми хочемо ходити мирно в школу, радіти, пізнавати світ, рости. Ми хочемо, щоб пошвидше ворог згинув, не нищив мрій і світлої мети. Ми хочемо, щоб у дітей було майбутнє, щоб кожен щастя мав свою весну, щоб панували мир, свобода, воля і перемоги пам'ятали всі ціну.
Анатолій Джус. Молитва за Україну. Святий Боже, Україні дай могутню силу, щоб загарбників всіх воля Твоя врозумила, аби жила Україна, вільна держава, та й з нас кожен Тебе, Боже, справами прославив.
Дай нам, Господи єдиний, зберегти Вкраїну, щоб під мирним небом матір колисала сина. Наверни нас до віри, візьми під опіку, аби були з Богом в серці од віку до віку.